Так, що я, в принципі, знаю, що нас тут чекає. Тому робимо так. А зараз трошечки з'їмо, наприклад, що у нас є це. І пішли. І прикол в тому, що в цих данжах не можна викликати прах. Тобто ти сам з собою. У них є звичка ще жерти, блядь, зілля. Ну це взагалі пиздець. А чого ти стоїш? А все, зілля в тебе нема. Та нема в тебе зілля, заспокійся. Та йди гуляй, Василь, я знаю, я вже тебе, блядь. А так з арбалету він дуже багато <laughs> шкоди наносить, він просто шотає.